Добрий день, хотів би вам розповісти сьогодні одну з нових штучок, які ми будемо купувати. Це неприйомні транзистори. Ті, які без оцього позолоченого квадратика. Хто їх розбирав, він в принципі в курсі. Шляпка в них медна, а оця нижня платформа, вона магнітна. І в принципі виковирять оці три стержня, це такий собі доволі серйозний труд. Думали, думали, як нам його організувати, і в принципі вирішили купувати ці неприйомні транзистори по ціні радіатора, по ціні 155 гривень кілограм. Якщо вас влаштовує, будь ласка, отак от можна в такому от вигляді. Бачите, людина шляпки пооткусувала, шляпки вони чисто медні, ніяких питань зайвих ми не задаємо. Все нормально, якщо без шапок, значить без шапок. Можна з шапками, то есть, ну, дивіться ж, тільки серед них є така от штучка.